У нас лінія досі залишається вимкнена.
Майстер Попов Олександр Сергійович. Це заслужений майстер, дуже досвідчений, який працює вже більше ніж 28 років в ПАТ «Черкасиобленерго». Завдяки досвіду майстра любі роботи, які виникають на повітряних лініях 150-35 кВ, всі усуваються і, в принципі, лінія приводиться в нормальний стан. В побуті родина Попова це єдина патронатна сім'я в місті Золотоноша, родина з великим серцем, яка займається утриманням дітей.
В 95-му році я прийшов електромонтером служби високовольтних ліній, закінчив Черкаський технікум електрифікації у 2000 році. У 2006 році став майстром у 2012 році. Закінчив ЧДТУ, продовжую працювати майстром Золотоніської дільниці. В обов'язки входить ремонт та обслуговування повітряних ліній 35 кВ та вище. Це заміна ізоляції, заміна опор, троса, проводів, фарбування металевих опор, вирізка дерев. Взагалі подобається, щоб лінії були в справному стані і люди були зі світлом. У вільний від роботи час я допомагаю дружині по вихованню дітей. Разом з родиною створили патронатну родину. З 18-го року працюємо.
Це моя якось більша ініціатива допомогти дітям, більше побачити діток щасливих, усміхнених. І так як мій чоловік підтримав мене, дякую йому дуже.
Ми узнали цю форму виховання від наших друзів. Звернулися у службу справ дітей, де нас направили на навчання, ми пройшли курси, потім почали займатися вже. За цей час, за 5 років, нам вдалося виховати 36 дітей вже. Діти різного віку, від родних до 18 років перебувають у нас.
Спочатку дітки попадають, як сказати, колючі їжачки, вони такі. Ну, вони не знають, куди вони попали, ну, в реальність. Вони думають, що, може, там їх будуть обіжати. Тоді проходить час, знаходимо разом з ними спільну мову. Вони розказують нам.
Мені подобається стрибати на батуті і гратися в лего з хлопцями, в пісочниці гратися, допомагати, поливати квітки.
Я гуляю з дівчатками в лего, в конструкторі пазлу. Там з братом дуже весело.
Граємо з дітьми в футбол, Ходимо в парк, піцерію, їздимо в зоопарк. Це для їхнього дитинства, щоб було показати, що воно можливо, і вони були щасливі діти.
Я щаслива, коли бачу, що діти от щасливі, з усмішкою йдуть, неважно, чи це до батьків вони повертаються, чи влаштовані в іншу сім'ю, де їм буде, ну, краще.
Саме головне, щоб дитина була щаслива, ми докладаємо для цього багато зусиль.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.